Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, сьогодні Свята Православна Церква пропонує нашій увазі євангельське оповідання про двох біснуватих із міста Гадарина. Біснуваті – це ті люди, які мали одержимість, і часто проявом тої одержимості була їхня лють, яку не могли сприймати ті, які оточували їх. І, власне, на початках описується про те, що їх намагалися закувати в ланцюги для того, щоб вони не могли завдати ніякої шкоди оточуючим. Але сила біса, вона перемагала всі ті кайдани, які були на них покладені, і вони їх розривали і знову в своїй люті могли робити те, що було неочікуване, тобто та неадекватність, яка була з їхньої сторони в прояві до людей, не могла сприйматися людьми спокійно. Тому, власне, вони були в якійсь мірі відчужені від загального співжиття, вони були в тих місцях відлюдних, і розповідається в Євангелії від Матвія, що це були гробовища тих, які були перед тим там захоронені. Їх старалися оминати десятою дорогою, тому що знали про їхню неадекватність. Але бачимо зовсім інше в служінні Христа як досконалого Бога і як досконалої людини. Він іде до них, щоб показати своє служіння, щоб показати те, що він в повній мірі, як людина досконала, міг поспівстраждати людському горю. Неодноразово ми бачимо звершення чудес ним, але однозначно, що залишалися і ті люди, які не могли осягнути, в його очах не могли побачити істини, не могли осягнути того вчення, яке він приносив для того, щоб привести до спасіння тих, про кого він турбувався. І ось ми бачимо, що ці два гадаринські біснуваті змогли в ньому, як люди, змогли побачити Творця, змогли повірити йому в те, що він може звершити над ними те чудо. Але бачимо, що їхніми устами промовляє та велика кількість бісів, яка була оселена в них. Вони кажуть, чому ти прийшов нас передчасно мучити? Тобто це однозначно було пророцтво про те, що до часу страшного суда В людині в проявах отого кожнодневного її життя може мати місце спокус навіювань від лукавого. Але ми однозначно і чітко на досвіді святоотцівської літератури можемо сказати, що ніколи силою до чинення гріха не може заставити нас зла сила. І так же ж само ніколи силою ангел світла не може нас притягнути до чинення чогось доброго. Ми своєю волею і тільки своєю волею приймаємо оці кінцеві рішення: обрати зло, обрати темряву, або обрати добро, обрати світло. От, постійний такий незвичний для нас дуалізм того, що, наприклад, апостол Павло каже: ви є храм Духа Святого. Тобто нас може наповнювати світло, нас може на всіх життєвих дорогах супроводжувати благодать Божа. І тут же ж ми бачимо в сьогоднішній Євангелії, як велике число злоби, велике число того бруду могло оселитися в людській душі. Є вислів у Федора Достоєвського про те, що життя людське – це постійна боротьба. І борються, власне, ангели світла і ангели темряви. І з тією однією умовою, що місце, поле того бою є людське серце. І однозначно, кого людина бере за радників, відповідно перемагає або світло, перемагає або темрява. І тоді або ми ведемо богоугодне життя, або ми в той же час піддаємося під вплив гріха і з'єднуємося з ним. Хотілося б також зосередити свою і вашу увагу на тому, що сказали жителі міста, коли ті біси, які були вигнані із хворих людей, вселилися в стадо свиней, і свині кинулися у море з великої кручі. Ми бачимо реакцію всього міста, яке прийшло немовби на зустріч Христа, і яке могло би щонайменше подякувати за те, що Він визволив їх від того постійного страху проходження біля цього місця, де перебували біснуваті, але вони, тим не менше, кажуть, що відійди від нас. Ми, якщо прослідкувати життя Христа, коли Він вийшов на всенародну проповідь, можемо побачити те, що постійно було таке твердження «відійди від нас». Адже коли він йшов в ту ніч, як мав народитися ще в утробі Марії, ніхто із тих, до кого вони зверталися, не прийняв їх в свої домівки на ночліг. Вони відіслали їх в те відлюдне місце, де Пастухи на ночівля загонили ту худобу, яку вони там випасали. І пізніше те ж саме можемо прослідкувати, адже коли вони кричали «Розіпни, розіпни його», вони немовби казали: ми не можемо згодитися із тим, що ти проповідуєш. Ми не можемо згодитися із тими словами духовного убожества, не можемо згодитися із тим, що треба полюбити своїх ворогів і таке інше. Але чи не кажемо ми з вами, дорогі брати і сестри, тих слів, коли не приймаємо людей, які нас оточують? Адже на початку я казав про те, що служіння Христове, воно мало в собі за основну мету співстраждання людському горю. І коли подивитися в притчу про козлів і про вівці, ми побачимо, як він каже до нас, ми маємо служити людям, які оточують нас. А буває так, що підходить людина з якимось проханням до нас, або інколи бачучи жебрака на вулиці, ми навіть таким чином даємо про себе йому думку, що ми його немовби помітили, але нічим послужити йому на даний момент не можемо, тому що одягу, який вже зносився, не маємо, а нового віддати нам шкода. І коли нема в нашому житті того співстраждання, часто в родинах навіть, то що можна говорити про ту любов, яку засівав в душах наших Христос? Чи не є ми перед Богом, перш за все, неправдивими в Його очах? Чи не лукавимо ми тоді по відношенню до людей, до яких поступаємо явно так, що не бачимо їхнього горя, не являємося тими, хто може поспівслужити, ідемо зачасту в досягненні якоїсь мети по їхніх головах. Буває, напевно, таке, кожен має дати про це собі відповідь. Отож, на завершення хотілося б сказати про те, що вони, в певній мірі, жителі Гадарина, в основну свою життєву, скажімо, мету поставили досягнення такого матеріального блага, спокою. Тобто це було десь підсвідоме поклоніння тому ідолу грошей, ідолу мамони. І щоби ми не поступали подібно їм, нехай Господь в наших серцях укріпляє через віру ті чесноти, які неодноразово в голосі нашої душі промовляють до нас і відводить від всього того, що є лукаве, що є шкідливе на дорозі до спасіння. Слава Ісусу Христу!